В морських глибинах день настає, Марін веселий тут давно живе. Друзів буде він гукать, щоб до вечора радо із ними гулять. Дружба в них міцна, знаєм ти і я. У пригодах їм сумно ніколи не буде. Буль-буль! В океані стільки див, їх віднайдемо ми. Не чекаймо тоді вперед, треба вже плити. Буль-буль! Під водою пригоди нас ждуть, буль-буль! Таємниці глибини морські несуть. А під вечір удома ми ляжем спать, щоби завтра знов разом усі нам гулять.
Усе зрозумів. Треба його просто опустити в поштову скриньку.
Гаразд.
Марине, ти куди?
Ось таткові треба надіслати.
Тоді тобі краще поквапитися. Та-да!
Ух ти! Торт!
Так, я була на майстер-класі у одного відомого кондитера. Вона зараз гостює у місті і приготувала там ось цей торт.
Клас! Виглядає дуже смачно.
Ні, спочатку закінчи справи. Здається, Рубі прокинулася. Я залишу торт тут, і ти його з'їси, коли повернешся.
Гаразд, торте, почекай, я миттю. О, ні, татку!
Хочеш шматочок шоколадного торта?
Ні, Марине, так просто у мене торт не відняти. Найсмачніший торт у моєму житті.
Але, татку, це ж був мій торт.
Так, правильно. Давайте поб'ємося через торт. Кошмарна сімейка.
Ні-ні, тільки не це. Ще один торт я йому не віддам.
Марина, що ти робиш?
Тихо, ховаю торт від татка. Тільки нічого йому не кажи. Мамо, пообіцяй, що ти йому не скажеш.
Гаразд, тільки давай швидше.
Ні, спочатку скажи, що обіцяєш.
Я ж сказала добре усе, іди у справах.
Гаразд, але пам'ятай, я на тебе сподіваюсь.
Рубі, як добре, що ти не хлопчик. Бабусю, бабусю. Куди вона поділася? Обіцяла скоро повернутися, а вона у мене така старенька. Марине,
Віві, привіт.
а куди ти йдеш?
У таткових справах. Бувай.
А що за справи, можна я з тобою?
Потрібно лист надіслати. А тобі теж треба?
Ні, мені надсилати нічого не треба, проте зі мною тобі буде не так нудно.
А мені не нудно. Ти теж кудись йшла?
Точно, я шукала свою бабусю. Марине, ти її випадково не бачив?
Твою бабусю? Ні, не бачив.
Якщо ти її десь зустрінеш, передай їй, що ми її чекаємо вдома.
Так, передам. А тепер я дуже поспішаю. Бувай. Торт, торт, торт. Готово. А тепер час їсти торт. Це, напевне, бабуся Віві. Але вдома ж чекає торт. Вибачте, вибачте, ви часом не бабуся Віві?
Так, а ти, напевно, один з її друзів.
Так, так і є. Мене звуть Марин.
Марин, той самий. Моя Віві кожного дня тільки про тебе й розповідає.
Віві вас шукає. Просила передати, що вас чекають вдома.
Та мені вже й самій додому хочеться, але спочатку я маю дещо знайти. А ти ніби не зайнятий, так, може, допоможеш? Дуже тобі вдячна. Відведи мене туди, де ростуть найкращі водорості.
Але торт.
Щось не так? Ти мені не допоможеш?
Але торт. Бабусю, що ви робите?
Вода така чиста і свіжа. Марина, тобі дуже пощастило жити у такому чистому маленькому місті.
Так, але давайте краще не будемо затримуватися.
Ти так поспішаєш? Десь пожежа? Гаразд, ходімо.
Марин і друзі.
Я втомилася. Мені треба перепочити.
Довго? Мені просто вже треба додому.
Не пам'ятаю, коли востаннє гойдалася. Коли я була маленькою дівчинкою, я з гойдалок просто не злазила, неначе це було вчора.
Бабусю, може, ми вже підемо?
Я гойдалася вище за всіх хлопців. Марино, нумо, підштовхни мене.
Що?
Підштовхни бабусю.
Гаразд.
Штовхай як слід.
Ходімо нам туди.
Як на мене, нам потрібно іти ось туди.
Та ні, там немає гарних водоростей, там самі бур'яни. Бабусю, там нічого немає. І чого ви так радієте цим дивним маленьким червоним бур'янам?
Жартуєш? Такі водорості у великому місті вже ні за які гроші не купиш.
Серйозно?
Так. Раніше вони ще траплялися, але тепер океан став такий брудний, що їх можна знайти тільки у віддалених місцях, таких як ваше містечко. Це справжня коштовність.
Тож ви їх весь цей час шукали?
Так, їх.
Але вони зовсім не схожі на щось особливе. Смакота!
Чудовий смак.
Я нічого такого смачного в житті жодного разу не їв. Одночасно і кислі, і солодкі.
Тепер розумієш, чому я стільки часу витратила на пошуки.
Якби ви не попросили мене допомогти, я б їх так ніколи не скуштував. Я такий радий, що зустрів вас.
Ось і добре. Уявляєш, який з цього вийде чудовий торт.
Ого, він, напевно, буде просто надзвичайний. Хотів би я скуштувати такий. А вже ж, торт!
Я такий голодний, треба щось поїсти. Коробка з тортом. Це торт. Справжній торт.
Спасибі, Марине. Тепер я розумію, за що ти так любиш цього милого і симпатичного хлопця. Що ти таке кажеш? Вона старенька вже забувається. Бувай, Марине, дякую. Марине, ти маєш залишитися на вечерю, я приготую щось смачне. Ти, напевне, зголоднів.
Я б залюбки, але мені справді додому час. Бувайте, бабусю, до зустрічі, Віві.
Бувай, Марине.
Я вдома. Татку, як так взагалі можна?
Щось не так? А, ти про торт? Подумаєш, торт.
І ти його з'їв весь.
На ньому не було написано, що він твій.
Мамо, я ж тебе просив не говорити таткові про торт. І ти мені обіцяла, обіцяла.
Та я йому нічого й не говорила, ти що, з'їв весь торт?
Так вийшло.
Іноді мені здається, що у мене троє дітей.
Тортик. Тортик.
Рятівний дзвінок.
Я ж собі поклявся, що більше ніколи він не забере у мене торт.
Ось це Віві принесла Марину від бабусі з вдячністю.
Торт. Це що, бабуся Віві сама приготувала?
Марине, ти хіба не знав? Бабуся Віві є той відомий кондитер, про якого я тобі казала.
Ого, круто!
І ти можеш з'їсти стільки, скільки захочеш.
Так нечесно.
Татку, тут на всіх вистачить.
Справді?
Так.
Клас!
Татку, давай ти перший.
Любий.
Татку.
Це такий торт мені готувала мама, коли я був маленьким. Думав, більше ніколи його не скуштую.
Так, я теж таки їла, коли була маленькою. Цікаво, що за рецепт?
Його готують з рідкісних червоних морських квітів.
Морські квіти?
Коли ви були маленьким, вони росли скрізь, але тепер їх можна знайти тільки в таких чистих місцях, як наше місто.
Марине, звідки ти все це знаєш?
Напевно, я просто дуже розумний.
Отакої. Я думав, що я знавець тортів, але мій син просто справжній тортознавець.
Отже, вирішено. На театральний фестиваль ми поставимо Бабл Рейнджерів.
Так.
Ані руш, капітане Крюк. Бабл Рейнджери покладуть край твоїм жахливим справам. Я ж усі фільми про Бабл Рейнджерів по 100 тисяч разів, напевно, дивився. Тільки я граю головного першого рейнджера.
Що? Я хотів бути першим рейнджером.
Головним буду я.
А як же інші три рейнджери, а злодій капітан Крюк? Стривайте. А чому б нам просто не витягнути жереб, щоб вирішити, хто яку роль зіграє?
Тягти жереб?
Та не дивитися ж на палички треба.
Четвертий рейнджер.
Другий.
Залишилося всього дві палички, перший рейнджер або капітан Крюк.
Чого зволікаєш, тягни давай, шанси 50 на 50.
І яка з них рейнджер? Яка?
Давай я витягну і все.
Стій! Якби я був паличкою першого рейнджера, я був би ось цією. Ні-ні, стій, стій, раптом це підступ.
Я беру цю.
Ні, стій. Го-го, тільки не цю. Ну, яка ж?
Тягни.
Ні, стривайте. Має бути спосіб.
Що?
Капітан Крюк. Тільки не капітан Крюк, життя скінчилось.
А тобі підходить. Чому це я маю з тобою мінятися?
Гого, будь ласка, я був народжений зіграти першого рейнджера. Ну, будь ласка, будь ласка, Гого.
Якщо для тебе це так важливо, то я згоден.
Ура! Дякую! Мій найкращий друг Гого, а точніше, пірат Капітан Крюк. Капітане Крюк, твоїм брудним справам настав кінець. На тебе чекають неприємності.
Привіт, я найстрашніший у світі пірат, і я вас усіх знищу. Лоджику, далі твоя репліка.
Ти говориш так, ніби пригощаєш нас печивом.
Гого, ти маєш усіх жахати.
Давайте далі. Бабл Рейнджери, я ваш найстрашніший жах. Альто! Лиходія мав зіграти ти, ця роль Гого не підходить. Стривайте, хлопці, давайте я ще раз спробую. Я ваша найжахливіша вечеря. Ой.
Знаєте що, давайте зробимо перерву, а я поки навчу Гого наводити жах.
Я найстрашніший пірат в океані.
Голосніше.
Я найстрашніший пірат в океані. Погано, так?
Так, просто кошмар. Говори злісніше.
Гаразд. Я самий страшний пірат у океані.
Ось добре, тепер наступну. Бабл Рейнджер, приготуйся, я з тобою поквитаюсь.
Бабл Рейнджере, приготуйся, я з тобою. Альто, а поквитайся з тобою, хіба це погані слова? На сцені хіба можна лаятися?
Так.
Приготуйся, я поквитаюсь з тобою.
Так, чудово. Уже схожа на лиходія. Тепер скажи, ну ж бо, рейнджере, нюхни сталі.
Нюхни чого?
З тобою усе гаразд?
Усе добре. Було весело.
Які ми всі класні, наче справжні бабл-рейнджери.
Марина, у тебе такий крутий вигляд.
Альто, а де Гого?
Стривайте, зараз побачите, його просто не впізнати.
Привіт. Отакої Гого вигляд, як у справжнього пірата. Справді.
Чудово! Починаємо генеральну репетицію.
Ні, Бабл Рейнджери. Від мене ви не втечете.
Втекти, Бабл Рейнджери ніколи не тікають.
Приготуйтеся відчути на смак гнів капітана Крюка.
Дякую, ми не голодні.
Вистава уже завтра. З нас сміятимуться.
Ти ж сказав, він навчився.
Друзі, може, Гого просто втомився. Давайте відпочинемо. Альто, замість того, щоб так мучити бідного Гого, чому б тобі все ж самому не зіграти цю роль?
Я над цим подумаю.
Альто, я обіцяю, я буду дуже старатися, щоб наша вистава не провалилася.
Вистава завтра. У нас зовсім немає часу. Гаразд. Я так сподіваюся, що до цього не дійде. Ти злий, ти поганий, найжахливіший лиходій у світі.
Альто, ти якось дивно поводишся.
Тихо, зосередься. Ти найбільший лиходій з усіх лиходіїв. Пірат Капітан Крюк. Ти народжений для того, щоб розправитися з Бабл Рейнджерами.
Марин і друзі!
Вони пройшли через багато труднощів і навчилися перемагати лиходіїв. Бабл Рейнджери!
Бабл Рейнджери вперед!
Спокою міста Аквавіль загрожує страшний жахливий пірат Капітан Крюк.
Бабл Рейнджери, я ваш найжахливіший жах.
А він і справді наче лиходій.
Напевно, усю ніч робив якісь спеціальні злодійські вправи.
Так, напевно. Отже, настав час Бабл Рейнджерів.
Агов, капітане Крюк, наближається Бабл правосуддя.
Го-го, декораціями кидатись заборонено.
Гого, грай за сценарієм.
Мовчати, готуйтеся, скоро з вами буде покінчено.
А що відбувається?
Гого, будь ласка, заспокойся.
Мене звуть не Гого, я капітан Крюк.
Як добре грає. Просто талант.
Хапайте його, Бабл Рейнджери!
Бабл рейнджери, від мене не втечете. Гого збожеволів.
Альто, що ти з ним зробив?
Здається, я його загіпнотизував, і він тепер справді вірить, що він злодій.
Що?
Вибачте, я не думав, що це спрацює.
Тобто ми зараз маємо справу з небезпечним божевільним?
Чудово. Я ж вам казав, давайте поставимо чарівника країни Оз.
І зараз ми боролися б проти злої відьми Гого. Давайте заманимо Гого в мушлю і знешкодимо його. Альто, давай, йди, замани його.
А чому я?
Ти ж сам вибрав бути першим рейнджером.
Де ви, боягузи, бабл рейнджери, виходьте й битися зі мною.
Він такий страшний.
Ти сам нас у це втягнув зі своїм гіпнозом.
Гаразд.
Ну ж бо, Альто.
Іду. Агов ти, капітане Крюк.
Випустіть! Випустіть!
Швидше фінал. Бабл Рейнджери, ми перемогли.
Якось це драматично незадовільно.
Ну вже ні.
З дороги.
3D-ефекти такі реальні.
Бабл рейнджери, готуйтеся до смерті.
Крутіше, ніж на Бродвеї.
Бабл Рейнджери.
Моя голова, що сталося?
Гого, ти був найкращим лиходієм у світі.
Справді,
Так, всі ці оплески тобі.
дякую вам.
Нас насварили за зламані декорації, але зате ми отримали приз глядацьких симпатій.
І це лише завдяки чудовій грі нашого лиходія.
Ти грав приголомшливо. Насправді, треба дякувати Альто.
Пробач, Гого, я просто хотів, щоб ми добре виступили.
Тільки більше такого не роби, або на тебе чекає розправа. Чого злякалися?